Більше. Які проблеми є у вашому місті? Про це сьогодні запитуємо у здолбунівчан.
Дороги. Дороги дуже погані. Я як людина, яка їздить на машині, дуже тяжко тут їздить, дуже багато ям, особливо ця вулиця, яка йде від Оковської заправки там по Шевченка і далі туди до Космонавтів.
Ціна питання. У Рівному викрили колишнього лікаря на хабарі за оформлення інвалідності. Проблемні хижаки. У громаді на Рівненщині вже не один місяць людей тероризують лисиці.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Стрибнула з поверху гуртожитку. У Рівному загинула шістнадцятирічна рівнянка. За даними поліції, сталося усе вчора близько сьомої години вечора біля одного із рівненських гуртожитків. Дівчина стрибнула із одного з поверхів будівлі. Від отриманих травм загинула. За вказаним фактом слідчі розпочали досудове розслідування. Обставини трагедії встановлюють поліцейські. Сутичка біля Т Ц К. Учора у Сарнах біля будівлі Т Ц К та С П стався конфлікт між працівниками установи та місцевими жителями. Як стало відомо з власних джерел для нашого телеканалу, конфлікт виник через те, що працівники Т Ц К силоміць погрузили у буси чоловіків. Через це люди викликали поліцію на місце події.
На місці події поліцейські виявили групу громадян, які конфліктували. У результаті проведення профілактичної бесіди поліцейські врегулювали ситуацію.
Майже чотири тисячі доларів і відстрочка у ваших руках. Таку схему організував рівнянин. Раніше чоловік працював лікарем. За чималу суму він вирішив допомагати чоловікам призовного віку ухилятися від служби, сприяючи в отриманні довідки про групу інвалідності. Утім, під час чергової афери з призовниками колишнього лікаря викрили правоохоронці. Детальніше про це розповість наша Вікторія Кимець.
Не хочеш служити – можеш заплатити і отримати інвалідність. Так вирішив допомагати призовникам шістдесятиоднорічний рівнянин. У минулому чоловік працював лікарем. Своїми зв'язками він і вирішив скористатися та допомагати призовникам ухилятися від служби. Обіцяв оформлення третьої групи інвалідності за серцевим захворюванням терміном на один рік. Свої послуги колишній лікар оцінював у кілька тисяч доларів. Така схема діяла з березня по вересень цього року. За цей час він частинами одержував оплату за свою роботу. Під час чергової домовленості та отримання коштів від клієнта, а саме триста доларів із обіцяних три тисячі шістсот, і нагрянули правоохоронці.
Да, нещодавно е, лікаря е, колишнього реформованого е, МСЕКу, так званого, е, затримано за фактом одержання неправомірної вигоди, е, за вплив ним на лікарів е, експертної команди одного із е, медичних закладів нашої області. Е, в ході слідства задокументовано факт одержання е, частини неправомірної вигоди.
Крім цього, правоохоронці провели у лікаря та його поплічників сімнадцять санкціонованих обшуків, у ході яких вилучено медичну документацію, чорнові записи та гроші у різних валютах. Зібравши усі необхідні докази, підозрюваного затримали. Йому оголосили про підозру.
Фігуранта затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та помістили його до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі повідомили чоловіку про підозру. Суд обрав йому запобіжний захід у виді цілодобового домашнього арешту.
Також встановлюються усі причетні до схеми особи. Нагадаємо, з осені минулоріч правоохоронці почали розкривати низку корупційних схем, до яких були залучені лікарі МСЕК в різних областях України. При обшуках у фігурантів вилучили мільйони гривень. Саме такі гучні викриття і стали причиною ліквідації МСЕК. І уже з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року їхнє місце зайняли експертні команди. Вікторія Якимець та Валентин Злиденний, телеканал ITV, media group.
Вбивають домашню птицю та вільно розгулюють вулицями села. У громаді на Рівненщині вже не один місяць людей тероризують лисиці. Руді хижаки лякають місцевих мешканців та несуть потенційну небезпеку для здоров'я. Чому це серйозна проблема для людей та чи може її вирішити місцева влада? Дивіться в матеріалі далі.
А вечором, потім в сім годин вечора, вже була під забором біля свого курника.
Вони не бояться нічого, вони підходять уже, уже в буквальному розумінні і в двір підходять.
В кого три, в кого дві, в кого п'ять курей забрали, в кого шість. І така катастрофа. Ми ввечері боїмося вийти на вулицю.
Не дають спокійно жити. Мешканців села Голишів Зорянської громади, що на Рівненщині, вже декілька місяців тривожать лисиці. Хижі тварини постійно крадуться в домогосподарства, вбивають домашню птицю та лякають людей.
А почалося воно те, що, як, як ми замітили, ото з першого разу, це десь навесні, як вони повитягували курей.
От, а це буквально на початку цього місяця, то два рази вже була в мене в дворі, просто в дворі. А вечором, потім в сім годин вечора, вже була під забором біля свого курника.
Місцеві розповідають, подекуди лисиць можна зустріти посеред власного городу або ж на відкритій місцевості.
Я з однієї сторони дороги, лисиця з другої сторони дороги вийшла із корчів. Ну, вона зупинилася, і я зупинилася, бо ж все-таки страшно, знаючи всякі історії за лисиць. О, я постояла, тупнула ногою, махнула рукою, лисиця втекла. Можу ще сказати, лисиця була стара, коричнева, велика.
Інколи хижаки не соромляться та прямують туди, де є люди.
Лисиці ходять прямо по дорозі, сяде і сидить. Йдуть діти зі школи, і лисиця сидить просто на, на, на узбіччі вулиці. І всі люди дуже налякані, дуже налякані. Через те ми це питання підняли.
Аби привернути увагу до проблеми з лисицями та спробувати її вирішити, мешканці зібрали підписи та подали колективну заяву в Зорянську сільську раду, до якої входить село Голишів. У свою чергу сільська рада скерувала лист з проханням надати дозвіл щодо відстрілу хижих тварин на території громади до Рівненської обласної організації Українського товариства мисливців і рибалок. Наразі відповідь громада ще не отримала.
Ми писали в листі про те, щоб надати дозвіл з п'ятнадцятого вересня по тридцять перше жовтня із залученням місцевих членів мисливських колективів в суворій відповідності до вимог чинного законодавства України надати нам дозвіл до відстрілу. Поки його немає, то вони не можуть здійснювати самі відстріл. Ми ж живемо в умовах воєнного стану, всі знають.
Відтак, якщо дозвіл на відстріл надійде до сільської ради, місцеві стрільці, що є членами мисливських колективів, зможуть полювати на лисиць. Максим Остапець, Ілля Лахай, телеканал ITV media group.
Гурт Лос Янковерс та їхній фронтмен Янко – колумбійці, які співають українські пісні. Як дражнять росіян у чат-рулетці, як одного разу на концерті їм подарували кілограм ковбаси та п'ять кілограмів меду, за що найчастіше їх хейтять, а також які рівненські слова вивчив Янко. Про все це він розкаже у програмі «Талановиті» сьогодні о двадцятій тридцять, тож не пропустіть.
Чи чесно? У Рівному відбулося обговорення закупівель Рівненської міської ради. Гордість Полісся. Майстриня з Дубровиччини вже більше десяти років створює справжні мистецькі витвори – весільні короваї. Чи чесно проводять закупівлі у Рівненській громаді? Про це говорили на презентації проєкту документу «Політика тендерів Рівнеради». Головна мета – покращення виконання договорів. За круглим столом відбулися і жваві обговорення. Деталі у матеріалі далі.
У Рівному відбулося обговорення закупівель Рівненської міської ради. У ньому взяли участь представники лікарень, безпосередньо міської ради та комунальних підприємств Рівного.
Ми сьогодні презентували проект документу, який ми називаємо «Політика закупівель Рівненської міської ради». Власне, це документ, який в першу чергу стосується дійсно замовників. Через те основна аудиторія, яка сьогодні була, це замовники, тобто уповноважені особи або інші спеціалісти, які проводять безпосередньо тендери або укладають договори в громаді.
Жваве обговорення серед учасників викликало питання порогу в системі «Прозоро». Мова про межу у сто дев'яносто дев'ять тисяч. Згідно з цим, закупівлі товарів, робіт чи послуг вартістю від двохсот тисяч гривень мають проводитися через процедуру відкритих торгів, а не за прямим договором чи спрощеною закупівлею. І це створює певні труднощі для замовників.
Якість це різні речі.
Коли я можу купити якісну там Польщу, якісну там таку, а, а я не можу, тому що це буде дискримінаційна умова.
То напишіть не Китай. Це дис... Можете, чого не можете?
Не можу.
Це дискримінаційна.
Це дискримінаційна умова.
Найголовніша проблема, зазначають учасники дискусії, що не всі замовники погоджуються на проведення торгів, адже хочуть співпрацювати із конкретною компанією.
Ну, коли мені є можливість купити апарат якийсь, за, грубо кажучи, за дев'яносто дев'ять тисяч, то чого я маю відкриті торги оголошувати і мучитися з цими учасниками?
Мирослава Примак зазначила, що є чимало громад, які користуються можливістю укласти договори без конкурсу. І тому, аби вдосконалити документ «Політика закупівель Рівненської міської ради», кожен охочий має змогу надати свої пропозиції для його змін.
Ми запропонували всі, кому цікаво, до першого жовтня надати свої пропозиції, або надіславши на пошту, або в інший спосіб надати мені те, що вони проти, або пропонують внести ще, або викинути з цієї політики. Далі ми будемо розсилати цей проект документу вже доопрацьований депутатам.
Після опрацювання усіх зауважень та пропозицій документ буде запропоновано депутатам Рівнеради для подання як проєкту рішення Рівненської міської ради. Дарина Черемшина та Ілля Лахай, телеканал ITV media group.
Подалі від небезпеки. Сьогодні двадцять сім людей з Донеччини прибули на Рівненщину евакуаційним потягом. Серед них три дитини та троє осіб з інвалідністю. По приїзду в обласному центрі людей зустрічали рятувальники, медики, правоохоронці та волонтери. Переселенцям організували транспорт і надали першу допомогу.
Магія короваю. Майстриня з Дубровиччини вже більше десяти років створює справжні мистецькі витвори – весільні короваї. Жінка двадцять років працювала на митниці, та все-таки лишила багаторічну кар'єру і обрала сферу випічки. Жінка пройшла непростий шлях кондитера від початківця до людини, яка нині пече найдорожчі короваї у світі. Про те, як жінка, яка працювала на митниці, підкорила своєю випічкою Америку, у матеріалі нашої Сніжани Твардовської.
А ось і готова робота. Небагато, немало, півдня пішло тільки на декор, і щоб задекорувати е, коровай.
Гордість Полісся – традиційний український коровай. Його оригінальність походить з села Берестя, що на Дубровиччині, а виготовляє таку красу Оксана Клюйко. Замовити коровай нині не проблема, а от спекти може не кожен. Пані Оксана ж готує весільний хліб за традиційним рецептом – цукор та дріжджі, та обов'язково з молитвою.
З гарними думками, з молитвою, ще можна й з піснями замішуємо коровай.
Жінка любить творити та експериментувати. Більше десяти років тому пані Оксана залишила кар'єру на митниці, щоб повністю присвятити себе кулінарній справі.
Я е, навіть вам не скажу, коли е, та мене так захопив цей процес. Е, почали люди замовляти, коли я ще навіть не вміла робити ніякий коровай. Але ж мені сказали, треба. Я почала вчитися. З кожним новим замовленням е, я мусила робити краще і краще, тому що вчишся на своїх помилках.
На своєму шляху до успіху пані Оксана провела безліч онлайн-уроків, майстер-класів для майбутніх коровайниць. Майстриня українського короваю та авторських десертів зберігає і популяризує національні традиції через випічку навіть за кордоном. Під час повномасштабного вторгнення пані Оксана переїхала до Сполучених Штатів Америки, де живе і працює дотепер. У Чикаго жінка відкрила свою пекарню. Майстриня додає, навіть за океаном є попит на український коровай.
Мої замовники на рахунок короваїв це люди, можна сказати, які українці, не можу сказати, це українці, які слідкували ще з України за мною в соцмережах. Тому, коли я приїхала сюди, люди вже знали про мене. В основному в Чикаго живуть українці з західних областей, з заходу України, Львів, Тернопіль, Франківськ, Чернівці. І тут Поширений на цій території коровай. Тут не замовляють великих короваїв, це не так, як у нас на Поліссі.
За останніх півроку пані Оксана на благодійних аукціонах у Америці продала два традиційні короваї.
Перший раз е, мій коровай було продано за тисячу п'ятсот доларів на аукціоні тут, в Чикаго. А двадцять другого серпня на присвяченій, присвяченому концерті Дню Незалежності мій коровай було продано за дві тисячі доларів.
Уся виручена сума від продажу короваїв, зазначає майстриня Оксана Клюйко, була передана на допомогу дітям та жінкам, які постраждали від війни в Україні. Зупинятися на цьому не збирається. Планує і надалі популяризувати свої шедеври випічки за межами України, а виручені кошти спрямовувати на благодійність. Сніжана Твардовська, телеканал ITV media group.
Мистецький потяг вирушив далі. Виставку робіт американського фотографа Говарда Баффета під назвою «Відвага нації» від сьогодні, двадцять п'ятого вересня, можна відвідати і у Рівному. На експозиції представлені світлини, які відображають реальність життя під час війни та історії людей, які пережили жахіття повномасштабного вторгнення. Всі роботи розміщені у трьох вагонах. Мистецький потяг буде відкритий для усіх бажаючих протягом чотирьох наступних днів. Вхід вільний. Наразі Рівне – це тридцяте місто, куди прибув потяг із фотографіями. Далі він рушить у інші міста України.
Насправді сама виставка – це відвага нації, і, знаєте, тут кожна світлина, вона говорить сама за себе. Тобто це фактично з кожного куточка нашої держави, те, що відбувається повномасштабне вторгнення, і кожна людина, яка переживає це, тобто від цивільних до фермерів, до тих людей, які за нас захищаються, наші герої. Відповідно, знаєте, це фактично от Гордо сам американець, але він присутній тут, він показує, наскільки важливо підтримувати один одного.
Виставка називається а, якби національний дух нації, можна так сказати, щоб підняти цей дух нації, щоб а, в інших регіонах, як там Рівненщина, Львівщина, а, також жителі бачили, на жаль, цю біду, яка є, підтримували тих же внутрішньо переміщених осіб, підтримували військових.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.